Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Ранкові вибухи у Мелітополі. Окупанти заявили, що це контрольований підрив боєприпасів, а ось зрадники з Василівки ниють, зруйнували адмінбудівлю. Так званий губернатор Єбалицький повідомив про атаку на високовольтну лінію електропередач у Михайлівці. О першій ночі окупанти нанесли авіаудар по Запоріжжю, понівечили об'єкти інфраструктури. Ще шість кабів з вечора запустили по Запорізькому та Василівському районах. Внаслідок атаки поранено шістдесятидев'ятирічну жінку. В одному з населених пунктів пошкоджено багатоповерхівку. Загалом за добу ворог завдав двадцять два авіаудари по області. Зі Степногірська евакуювали двох пенсіонерів. Під час нічного удару КАБ зруйнував їхнє житло. З дев'ятого поверху їх витягнули поліцейські та рятувальники, а потім відвезли до Запоріжжя. Врятували з небезпечного селища і молоду матір з чотиримісячним немовлям. Її доставили до родичів у більш безпечний населений пункт. Наступ на Запоріжжя ворог може посилювати, щоб відвернути увагу З С У від Курської області, розтягнути українські війська по різних ділянках фронту. Про це заявив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. За його словами, Р Ф хоче провести відволікаючий удар, а не стратегічний наступ. Обласному центру оточення не загрожує. сто сімдесят вісім пунктів незламності Запоріжжя готові до надзвичайних ситуацій. Про це повідомили в міськраді. Вони розташовані в закладах культури, освіти та в районних адміністраціях. Пункти оснащені джерелами живлення, генераторами чи власними котельнями. В них є доступ до електрики та інтернету. Сформовано запаси питної води і медикаментів. Відкриються пункти, якщо в регіоні погіршиться ситуація з обстрілами. Зливав у російські телеграм-канали геолокації українських військових, зокрема мобільних груп Т Ц К. У Києві С Б У затримали поплічника Ерефії. Ним виявився тридцятишестирічний переселенець із Запоріжжя. Зраднику загрожує до восьми років тюрми. У Запоріжжі школярка отруїлася алкоголем та потрапила в реанімацію. Інцидент трапився у Хортицькому районі. Купив випивку шістнадцятилітній дівчині її двадцятирічний знайомий. Після тривалого розпиття постраждалу доставили в реанімацію з гострим отруєнням етанолом. На чоловіка склали адмінпротокол за доведення неповнолітнього до стану сп'яніння, а на батьків протокол за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Окупанти на ТОТ анонсували боротьбу з нелегальною торгівлею. Під нелегальною орки мають на увазі власників точок, що не оформили дозволи за окупаційним законодавством. До кінця року окупанти очікують результати і вже готуються до посилених перевірок. Поліцаї перевірятимуть не лише документи на торгівлю, а й російські паспорти та лояльність до режиму. У Комишувасі побудують підземну школу на п'ятсот учнів. Вартість будівництва становить приблизно сто-сто десять мільйонів гривень. Заклад освіти зведуть на території, зруйнованої російськими обстрілами початкової школи. Нині в громаді проживає більше тисячі дітей, вісімсот з них школярі. Проєкт майбутньої школи вже готовий. Найближчим часом буде обрано і підрядника. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.